Пісок, хлопці, дівчата, чи ні? А ну-ка.
Мальдіви! Мальдіви!
<laughs> Да, Мальдіви. Майже. Дивіться, колеги, це, ну, не буду казати, це фермер, який не, не, не з нами, да? Він не йде на агросупровід. Стань, будь ласка, щоб прирівняти. Качан по коліно? Качан по коліно. Ви, ми демонструємо цю всю історію, колеги.
Десь так.
Ну, хай, хай до коліна, да? І в ріст. Тепер переходимо, будь ласка, колеги. Дорога, це ж небагато, ні? Наша кукуруза. Ну, пішли там хоч по мірі, по коліно чи не по коліно.
Хтось скаже, це ви крайовий ефект. Ну, якщо глянуть, то і в- і вдалині теж та кукуруза на краще.
Ну да, там.
Заходимо в нашу кукурудзу.
Колеги, Мальдіви ж, да?
Те саме. Ті самі мал...
Це, це одне з самих е, поганих полів, найгірших полів нашого господарства. Щас. Так. Мірка йде, чуєш, Віталій?
А?
Мірка.
Тільки коліно трохи вище треба піднімати.
Да, ну дивіться, тут по пояс, давайте так.
Це не то, що там окрема якась історія. Є.
Ні, то що, що є проблеми, то є, але.
Є.
Але ж Мальдіви, колеги.
Є.
Да, є?
Тобто є.
Щось є.
Насіння є.
Да. Ну, не десять тонн, як люди заявляють на пісках.
Ні, не десять тонн, але у порівнянні з тим полем, та ту технологію, нашу технологію, трошки різниця є.
Да, дивіться, піски ґрунтові, страхові, бур'яни.
Ґрунтовий на пісках не працює,
Не працює. Тільки оригінал треба брати. І буде все добре.
і брати дорогі препарати, ґрунтові не працюють.
Да. Да-да-да, да-да-да.
Якось така історія. Немало, не багато. Китай, Ел Ен Зе, Альфа і Лайбіохем, мікродобрива. Ну, і по пояс.
І по пояс. <laughs>
Плюс наша Ер Ка Де. От вам теж різниця. Рідкі комплексні добрива і сухі добрива. В піску рідкі зразу доступні, сухі недоступні. От вам і є різниця на качанові.
Так, колеги, успіхів.